Вітаємо на каналі ZEEP. Весна в розпалі, і ми оголошуємо великий весняний розіграш. Хто вперше на каналі, запрошуємо стати нашим підписником. У нас ви знайдете все про сільськогосподарську техніку. сімдесят п'ять іноземних та українських виробників, більше ніж сто вісімдесят моделей, різноманітні сюжети зі всієї України та з-за кордону, відгуки аграріїв, огляди та порівняння про сільськогосподарську техніку, дні поля, випробування та індивідуальні демонстрації техніки, конференції, виставки, семінари та тренінги, поради експертів, огляди агроринків і безліч іншого. Усіх фахівців в агровиробництві запрошуємо на розіграш. тридцять призів отримають ті, хто підписаний на канал ZEEP та залишить коментар під цим відео. Напишіть, якої моделі та якого бренду сільськогосподарської техніки ви не знайшли на нашому каналі, та візьміть участь у розіграші. Для участі потрібно бути підписаним на наш канал. Ваші підписки мають бути відкриті. Через чотири тижні, сьомого червня, ми визначимо щасливчиків, які отримують призи, та оголосимо результат на каналі. Усім бажаємо успішного продовження посівної, гарних врожаїв та адекватних цін. Перемог та перемоги! Усе буде Агро Україна!